Я включив чи ні?
Николайчик, импровизация всегда классно, но у нас серьезная компания.
У нас серйозна компанія.
У нас серьезно.
Так.
Пані та как?
М?
Что сначала? Пані та панянки?
Да, пані, а нас не видно.
А, можно
Замість панів та панянок сказати пані та добрий день. Вітаємо!
Вітаємо!
Трубний оглядач, з вами Трубач, а також Артур.
З вами та Віталій.
В ефірі спеціалізоване технічно-розважальне шоу.
Трубний оглядач. І сьогодні у нас
І сьогодні ми проводимо огляд пластикових фільтрів грубої фільтрації.
сітчатих та дискових від 20 до 200 мікронів.
Прямо на ваших очах ми зараз розберемо цей фільтр.
Який фільтр? Оп! Оп! Оп!
Нормально піймав.
Так.
Так що розбираємо фільтр.
Перед нами наш фільтр грубої очистки. Давайте подивимося, з чого він складається. По-перше, це заглушка. Внутрі встановлено резинове ущільнення колечко.
Пакувати не треба.
По-друге, тут заглушечка 3 чверті зі сторони колби.
Вона теж з ущільненням, пакувати не треба.
Щоб розібрати його, треба відстігнути цей хомут.
Нержавіючий хомут, який ще називають кламп. Оп.
А потім, як кажуть турки, його треба ламати. Раз. Внутрі ми бачимо картридж дисковий
Різьбова частина корпуса.
і колба. На колбі розташовано ущільнене кілечко резинове. І, як ви бачите, воно дуже хорошо змащено.
І ще одне ущільнююче кільце у нас на картриджу, для того, щоб він герметично на вході сидів в різьбовій частині. Це у нас дисковий фільтр був розобраний, але ми маємо універсальний корпус.
Дисковий.
Оце універсальний корпус, який можна поставити також
Наприклад, сітчастий картридж. Складений він з двошарової нержавіючої сітки. Із внутрішньої частини вона менша, з зовнішньої вона така
крупно.
крупніша. Так.
Каркасна сітка, так.
Каркас зроблений з поліпропілену, обов'язково зверху і знизу два ущільнені кілечки.
Одне кільце Лягає в спеціальну таку обойму.
Перехідник.
Перехідна, да, з цього корпусу. Ось вона туди плотно вставляється в саму різьбову частину.
І ось ми маємо
А верхнє кільце буде ущільнювати по внутрішній частині колби.
внутрі колби.
Так.
Ось ми маємо той самий фільтр, але фільтрувальний елемент тепер сітка.
Сітка — це один з перших варіантів фільтрації, який був створений. Самий простий і самий старий. Тобто це циліндр з сітки, в який бруд потрапляє всередину, і назовні сітки виходить чиста вода. В результаті весь бруд накопичується і нашаровується тут на сітку і всередині, і потім його можна або злити звідси частково з цього отвору, якщо фільтр так стоїть, або розібрати і промити повністю цю сітку. Більш новий варіант і технологія фільтрації — це дискові картриджі. І у них є своя особливість. В порівнянні з сітчатим картриджем бруд на дисковому накопичується зовні і всередині міждискового простору.
Зараз ми розберемо цей картридж і подивимося, з чого він складається.
Розберемо цей картридж
По-перше, це отака от кришечка, яка має подвійну таку різьбу з проміжком, щоб можна було не повністю відкручувати, а розслабити диски та промити їх під напором води.
під напором води просто.
Так. Откручуємо таку гвинт такий.
Гвинт.
Далі є прижимна гаєчка. І, власне кажучи, отакі самі диски.
Самі диски.
Бачите, вони набрані на наш каркас. Також у дискових картриджах в каркасі йде отакий гідроциклон.
Да, як окремим диском. Нижній диск картриджа.
Нижній. Він встановлюється донизу.
Да. І це дуже корисна штука. Вона надає потоку води, який входить в колбу, надає обертального руху, такого, як ці лопаті направлені. У вас весь час, поки вода фільтрується, вона обертається по колбі. І відповідно відцентрова сила дає змогу важкі частки, вони навіть не потрапляють в картридж, вони обертаються по колбі і не миючи картридж, можна їх зливати.
А ще оцей завіхритель, завіхрювач, гідроциклон, як його ще називають, він коли йде рух води, він рівномірно розподіляє грязюку По всій поверхні дисків.
Да. Він же дефлектор, він же турбіна.
Збираємо наш картридж дисковий в зворотньому порядку. Дуже важливо, коли збираєте обратно, диски ставити оціми насічками обов'язково в одну із сторон, або догори, або донизу. Головне, щоб вони були з одної сторони, оці грубі насічки, з одного боку.
З одного боку. Ну, про насічки ми зараз окремо поговоримо.
Отак ми набираємо це все сюди.
Це як така дитяча гра. Чик.
Збери сам. Потім йде прижимне колечко, прижимна гаєчка і гвинт.
Ну і гвинт. Оп.
Покажу, як турки. Турки отак робили це.
Ну, давай, давай.
<laughs> Та ладно, воно не змазано надо.
Як турки? Да, не піде.
Раз різьба і друга різьба.
О, нормально. Є. Супер, все, достатньо. Угу. Добре.
Потім його встановлюємо обратно сюди до різьбової частини.
Угу. Угу. Кільце. Плотно.
Отак от прижимаємо плотненько, і воно стає туди.
Плотно.
Потім беремо нашу колбу.
Знову кільце.
Раз. І прижимаємо. Все в руках.
І защелкуємо.
Наш кламп нержавіючий.
Чик, чик.
О!
Готово. Є. А заглушки? Заглушки на місце. Заглушки на місце. Чітко. Тепер поговоримо про диски, тобто ті маленькі детальки, з яких складається дисковий картридж. Що це таке і як вони фільтрують воду? Ми бачимо, що вони різнокольорові, і це неспроста. По кольорам відрізняється рейтинг фільтрації. Найтонший у нас 20-мікронний диск, він бускового кольору. Ось такий. Потім іде 50-мікронний, він зелений. Наступний 100 мікрон, він жовтий.
Або
Або чорний. Так, в нових моделях фільтрів Aytok стоять чорні 100-мікронні диски. Ще у нас є 130 мікрон, вони червоні. Оп. І ще у нас є жовті 200-мікронні диски. Оце 200-мікронні, це 100-мікронні. У цих дисків два типи. Це канальні диски. Вони виглядають отак. У нас з одного боку такі спеціальні канальчики, а з іншого боку концентричні насічки. Такі диски у нас 130 мікрон, 100 мікрон. Ось ми бачимо канальчики, насічки. А також 20-мікронні, вони теж канальні. Канальні.
Який принцип? Коли у вас з одного боку канали, а з іншого концентричні насічки глибиною, в цьому разі у нас 130 мікрон, вони складаються, ці насічки лягають поверху цих канальчиків. Канальчики хитрі. З одного боку є вхід в глухий канал, а вихід тільки з паралельного каналу. І у вас ці канали, от уявіть собі, накривають концентричні насічки. Тобто ми маємо багаторівневу сітку, в яку потрапляє в глухий канал бруд і перетікає в сусідні канали, які може він вийти всередину. І перетікати він має змогу тільки крізь оці концентричні насічки, тобто канальчики розміром 130 мікрон в даному разі, або 100, або 20 мікрон. Це канальні диски. Безканальні диски, вони з експоненційними насічками. Чому так? Тому що вони криві у вигляді графіку експоненти. Вони йдуть в одному і тому ж напрямку з двох боків, але коли ми перевертаємо диск, то вони, виходить, що пересікаються. І пересікаються теж багато разів, в районі 10-15 разів вони пересікаються одна з одною, з кожною. І ми маємо ту ж саму об'ємну сітку, 10-15 сіток всередині міждискового простору. Тобто все однаково, канальні диски, безканальні диски, фільтрація відбувається, спочатку завивається внутрішня сітка, потім наступна, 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 і накопичується багато бруду в міждисковому простору. Оце ефективна фільтрація дисковим картриджем. Про монтаж зібраного фільтра, хоч дискового, хоч сітчатого, так?
Так.
Беремо фільтр.
Маємо наш фільтр. І люди питають, як же ж його ставити? В такому положенні, чи колбою догори, чи колбою донизу. Різниці жодної немає. Але є нюанси. Якщо ми ставимо колбою догори, обов'язково згори, замість цієї заглушечки, треба встановлювати автоматичний повітряспускач. Чому?
Тому що коли вода наповнює фільтр, в колбі, як не крути, а залишиться повітря. Бо вода потекла далі, а повітря у нас наповнило колбу. Під тиском, звичайно, ця вода притисне це повітря всередину колби, але все одно повітря залишиться досить багато, наприклад, чверть фільтра.
На одну чверть.
Так. І ця чверть картриджа, відповідно, буде суха і не буде працювати, тобто ефективність зменшиться на 25%. Для цього треба поставити цей повітряний клапан.
Так.
Якщо ми все ж таки його встановлюємо колбою донизу, то в такому випадку ми можемо донизу, замість заглушечки, закрутити отакий от звичайний ПВХ або поліпропиленовий шаровий краник. І що він нам дає? Коли ми відкриваємо, ми можемо якусь, да, коли ми його відкриваємо, ми можемо якусь ілісту, піщану таку осад просто вилити, почистити.
Поки що він закритий. Все те, що є в колбі, весь бруд, про те, що ми казали, що обертається гідроциклоном, цей бруд можна зливати цим краніком.
Просто почистити. Да.
В такому положенні при монтажі.
Так. Так. Але це не можна вважати автоматичною промивкою.
Так, це не промивка.
Як зрозуміти, коли його чистити?
І як же?
Є два отвори.
Він же не прозорий.
На різьбовій частині є два отвори, в які можна додатково придбати два манометри.
Так.
Він працює до 8 атмосфер, цей корпус. Тому ми бачимо, або якщо у нас встановлений манометр, ми бачимо перепад вхід, вихід по манометру. Якщо цей перепад встановлює пів атмосфери, то фільтр необхідно мити. Але я хочу нагадати, що у чистому фільтрі теж є перепад.
Да. Є перепад 0,1 атмосфера, так.
Ми маємо тут на корпусі надпис «Диск». То це напрямок, при якому треба встановлювати
Фільтр з дисковим картриджем, так.
з дисковим картриджем. Якщо ми хочемо замість дискового картриджу встановити сітку, то треба підключати напрямок води в зворотньому порядку.
Ну, ви ж пам'ятаєте,
Тобто, якщо дисковий сюди по стрілці, якщо сітка в зворотньому порядку.
що фільтрація у дисків ззовні всередину, а у сітки зсередини ззовні.
Всередині в зоні. Також ми бачимо, ми знаємо, що на фільтрі є вхід води грязної, брудної і вихід чистої фільтрованої води. Але ми бачимо на цьому фільтрі три різьбові частини. Для чого вони три?
Одна з них заглушена. Може бути заглушена будь-яка, і це всього лише для зручності монтажа. Тобто фільтр же може і так в системі стоять, і так, і так.
І так, як завгодно. Як же ж це все ж таки мити? Якщо ми маємо сітчатий картридж, тут, я думаю, все просто. Потоком води, струєю обмили, внутрі можемо пошкребсти пластиковою щоткою.
Да.
Ну, я думаю, тут все просто.
Да, тут все просто.
Але з дисковими трішки складніше.
З дисковими. Так, ну, ми їх розбираємо, ми вже розбирали і ви бачили ці диски. Далі, щоб їх промити, ну, треба повністю розібрати, можна їх так помити, можна кожен диск з обох боків, ще пластиковою щіточкою промити під напором води, і потім все це зібрати на місце, затягнути, і картридж буде у вас чистий. Виконання фільтра є у двох розмірах. Це короткий фільтр, це довгий фільтр.
Різьбова частина в них однакова, хомут однаковий, все взаємозаміняємо, все однаково.
Однаково так. Але колба і картридж відрізняються по висоті.
Але оце короткий, оце довгий.
Це короткий, короткий, довгий.
Різниця майже сантиметрів 10
Довгий і короткий.
і короткий.
Оп. Цим все зрозуміло, це просто кількість бруду, який буде накопичений, у вас збільшується і, відповідно, збільшується
Інтервал між прочисткою, промивкою.
між промивками. Так, а тепер про маленькі.
О, це подрубрика.
Починаємо про маленькі фільтри, які у нас є.
Також компанія Aytok
Да.
постачає отакі фільтри. Вони називаються дуже цікаво.
Да.
Тут назва така красива.
Міні-сінк.
Mini-Sync. Це що значить?
Так, це така лінійка.
Mini-Sync.
Міні-штучки.
Міні-штучки.
Міні-річ. О.
Так. На ну-ка.
І що? Давай великий. Що?
Давай, великий. Не виходить.
А ну. Та що, не розкрутиш чи що? О, та пішло.
О! Пішов.
Тобто ці фільтри руками розкручуються.
Пішов.
І ключ навіть не треба.
Руками легко.
<laughs> Легко руками.
Легко. Руками легко розкручується.
Так, ну принцип той самий. Дисковий картридж, тут ущільнення на корпусі, яке ми тільки що розкручували.
Конструкція дуже схожа. Так само ми маємо цей кришечку, гвинт зажимний.
Да.
Так само ми маємо, він складається з двох різьб.
Так.
От, ми викручуємо, так само знімаються ці диски. Принцип той самий, але тут нема гідроциклона.
Да.
Це спрощена модель.
Так, нема гідроциклона і диски у нас тільки з насічками, так, не канальні. І диски тільки одного рейтингу фільтрації, 130 мікрон червоні.
Так, це все просто. Сильно не затягуємо, щоб диски не проворачувались. І в зворотньому порядку збираємо його до корпусу.
Звертаємо увагу на те, що кришечка у нас у вигляді квіточки, це дуже приємно.
То я малював.
<laughs>
Збираємо в зворотньому порядку.
І знову руками просто затягнули до упору.
Раз.
Є.
Вони постачаються в двохдюймовому корпусі з різьбою. Вони
Півтора дюймовий, дюймовий такий самий, як півтора дюйма, і три чверті маленький.
і три чверті. Пауза.
Маленькі фільтри, фільтри Mini-Sync від Aytok.
Куди ми використовуємо і ви можете використовувати ці фільтри? Це, звичайно, питна вода, бо це гігієнічний матеріал. Це вода для зрошення, оборотна вода на підприємствах, вода, яка поступає в будинки багатоповерхові, і ще безліч варіантів використання, куди ви тільки забажаєте, розуміючи те, що робить цей фільтр, відфільтровує зважені часточки розміром більші, ніж рейтинг фільтрації. І про диски ми сказали, що вони у нас 20, 20, 50, 100, 130 і 200. А сітки?
А сітка буває 100, 130 та 30. Оця 30.
Так, дрібненька сітка 30 мікрон.
Дрібненька така, 30 мікрон.
Будемо завершувати наш огляд. І наприкінці шоу у нас змагання за ефективність двох картриджів дискового та батл дискового та сітчастого.
Батл. Батл. Олдскульна сітка.
Так, для староверів сітка та прогресивний і молодий дисковий.
Сітки все почала.
Подивимося, хто переможе.
Сітки. Все починалось.
І перед вами людина сітчатий картридж. А також
Дискомен!
ха-ха-ха! До змагання.
Ха-ха-ха! Сітка, сітка. Дискомен! Диски!
Вітаємо дискомена з перемогою!
Є! Ну що,
Любі друзі, на цьому наше веселе технічне шоу добігає кінця.
на цьому шоу "Трубний оглядач" на сьогодні. До побачення.
До побачення, бо нам ще прибирати.
Пока. Прибирати.
Па-па.